Всім привіт! Мене звати Софія, ви на ютуб-каналі Sofix, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як простий хлопчик з Остіна зміг стати одним з найуспішніших акторів Голлівуда. Про біографію Глена Пауелла. В кінці, як завжди, буде сюрприз, тому дочекайтеся. А ми починаємо. Заставочка. Глен Томас Пауелл-молодший народився двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Остіні, штат Техас. За свою кар'єру він встиг зіграти як у ромкомах, наприклад, Set It Up, фрагменти з якого зараз широко розповсюджуються тіктоком, так і «Люблю тебе ненавидіти», який зібрав у світовому прокаті майже двісті двадцять мільйонів доларів, при бюджеті в двадцять п'ять мільйонів. Також він знімався і у бойовиках, зокрема у Top Gun Maverick дві тисячі двадцять другого року випуску, бокс-офіс, тобто касові збори якого склали майже півтора мільярда доларів. Також він зіграв у фільмі «Катастрофі смерчі», який випустили у цьому дві тисячі двадцять четвертому році, і його прокат зібрав більше триста шістдесят п'ять мільйонів доларів. Ну і в американському сатиричному комедійному телесеріалі у жанрі слешер, тобто жахи «Королева крику». І також він зіграв головну роль у тотемній комедії «Hit Man» дві тисячі двадцять третього року, у якій також був співавтором сценарію та продюсером. Тобто Глен є багатофункціональним, з широким емоційним спектром, різноманітним акторським досвідом, актор, сценарист та продюсер. А тому вивчати його біографію стає ще цікавіше. Тож, як йому вдалося зіграти в таких популярних стрічках, обговорюємо далі. Спочатку про дитинство. Глен Томас Пауелл-молодший виріс в Остіні, штат Техас, разом із двома своїми сестрами. Він є сином Глена Пауелла-старшого, який працював тренером, і також Сінді, яка була домогосподаркою. Його предки по батьківській лінії походять із польсько-литовських татар, зокрема від прадіда Мустафи, він же Стефан Чуцького. Пауелл виявляє інтерес до кіно та акторської майстерності ще з раннього дитинства, в основному завдяки своїм батькам. Тому що коли йому було п'ять років, влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року його батько повів малого Глена на мегахіт режисера Стівена Спілберга «Парк юрського періоду». Молодший Глен дивився фільм кілька разів у кінотеатрі та потім знову на домашньому відео, намагаючись з'ясувати секрети спецефектів фільму. Як повідомляє Остін Манзлі, Глен почав знімати власні науково-фантастичні фільми ще в дитинстві. Він використовував домашню відеокамеру та комп'ютер, найняв своїх друзів акторами та шукав реквізит у сімейному підвалі. Побачивши це, батьки спонукали його записатися на курс акторської майстерності. Учасник програми Остінського музичного театру Глен отримав роль дублера головної чоловічої ролі у фільмі The Music Man у дві тисячному році, а також знявся в постановках «Звуки музики» та «Олівер» у міському театрі Paramount. Навіть сьогодні Глен старший і Сінді зберігають активну роль у житті та кар'єрі свого сина і знялися в епізодичних ролях у багатьох його фільмах. Пауелл закінчив середню школу Вествуд на північному заході Остіна в дві тисячі сьомому році. Там він грав у футбол і лакрос. Також він навчався в коледжі комунікацій Муді Техаського університету в Остіні, але покинув його, так і не закінчивши навчання.
Спочатку він очікував і планував завершити навчання навесні дві тисячі двадцять четвертого року, але через свій напружений графік він переніс свою мету на дві тисячі двадцять п'ятий. Тобто він був у нас середньостатистичною американською дитиною. Коли ж почала розвиватися його акторська кар'єра? Акторська кар'єра Пауелла розпочалася під час роботи з Антоніо Бандерасом і Сильвестром Сталлоне у фільмі «Діти шпигунів три Д. Гра закінчена». Як же він отримав роль у цьому фільмі? Роберт Родрігес, який виступає режисером, знайшов Глена, приїхавши до Остіна, коли де проходили зйомки. Він проводив кастинг на фільм «Діти шпигунів три Д» і відшукав серед місцевих людей акторів, які б змогли б завершити акторський склад. Як Роберт зізнається в інтерв'ю, знайти акторів в Остіні набагато складніше, ніж в ел ей. Тому я вирішив знайти тих, хто не боявся дивитися в камеру. І коли я побачив, як Глен впевнено зайшов і почав говорити, я зрозумів, що у нього є майбутнє. Також поруч з Гленом була його мама, і сам хлопчик на питання режисера, що ти робитимеш далі, сказав: «Я хочу стати актором». Ще навчаючись у середній школі у Вествуді, Пауелл навіть подумав про те, щоб змінити пріоритети своєї акторської кар'єри та покинути її, поки не отримав підбадьорливу промову від Дензела Вашингтона, режисера фільму «Великі сперечальники», у яких у дві тисячі сьомому році знявся Пауелл. Глен розповідає, що він зіграв студента Гарвардського університету Престона Вітінгтона і вразив дворазового володаря Оскара Дензеля Вашингтона. Вашингтон познайомив його з агентом Едом Лімато, який змусив Глена переїхати до Лос-Анджелеса. Там Глен почав жити у друга сім'ї, і він говорить, що цей період часу був найскладнішим у його кар'єрі. Він приходив на спроби з ковбойським капелюхом, і йому казали: «Зніми це, ти що, з ферми?» Всі казали мені, ким бути, як себе вести, і я почав втрачати розуміння, хто ж я є насправді. Мені важко отримати ролі, включно з невдалими прослуховуваннями. Йому вдалося отримати невеличкі епізодичні ролі у телевізійних серіалах «Джек і Бобі», «Сі Сі Ей», «Місце злочину Майамі».
You never got to the point where it got so bad for you that you thought, maybe I should think about something else.
There was, there was never a point where I was gonna give up. There was a point where I realized that acting is not a meritocracy. And just because you, you, you exist on a longer timeline doesn't mean it's gonna work out, right? There's a lot of other bigger forces at play.
Mm-hmm.
And I didn't know if I was gonna be a writer or a producer or an executive or, you know, craft services. I just knew that the happiest I ever was was on a film set, and, and I just wanted to be there.
Yeah.
Але приблизно в дві тисячі чотирнадцятому році удача посміхається Глену, і він почав отримувати ще більші ролі в повнометражних фільмах. Зокрема, він зіграв хакера в «Нестримних три», бойовику, в якому Глен воз'єднався зі своїми колегами Сильвестром Сталлоне та Антоніо Бандерасом. Цікавим є той факт, що на цей фільм він потрапив завдяки тому, що написав листа Сильвестру Сталлоне та режисеру про те, що хоче зніматися у їх фільмі. Саме зйомки тут змінили його подальшу кар'єру, бо стали своєрідним трампліном для крутих ролей. Пізніше Павло розповідав, що під час зйомок запитав у Сталлоне поради про те, як ж досягти успіху в Голлівуді. І Сталлоне сказав: «Повернися до того, що ти відчуваєш».
Get Back to What Feels Like You.
The reason I got the role is I actually tried to call Sly. I, I shot him an email. I don't know him, by the way. I just stole his email. Uh, shot him an email and was like, yo, all these guys are not the real deal. I'm the real deal. I belong in this movie. He called me a couple days later. It's like, welcome aboard. So I literally show up in Bulgaria after filming another movie. So before I even got a chance to process it, I was in Bulgaria with every single movie star on the planet. So it was a shock, definitely. Like, I was in a helicopter, like, with Jason and Sly and Harrison Ford saying lines before I could even process it. So I'm kinda still processing it, to be honest with you. Like, seeing your name on a billboard and see it on a poster with all these guys is, it's the coolest thing you can imagine.
У цей період він також зіграв головну роль у першому сезоні телевізійного шоу «Королеви крику», а згодом і у другому сезоні. У дві тисячі вісімнадцятому році Глен зіграв головну роль разом із Зої Дойч у романтичній комедії «Set It Up». Фільм вийшов на Netflix. В інтерв'ю The Hollywood Reporter Пауелл зазначив, що після виходу фільму йому почали телефонувати більше знайомих у кіноіндустрії, а Джейк Грінбург із The Guardian прокоментував, що це був перший фільм, де Глен дійсно займає простір. Пізніше того ж року Глен Пауелл приєднався до акторського складу фільму «Top Gun Maverick». Спочатку він пробувався на роль Бредлі Гусь Бредшоу, але роль дісталася Майлзу Теллеру. Прослуховування Пауелла настільки вразило продюсерів, які замість цього запропонували йому роль Джейка Шибеника Серезіна. Але Глен не хотів брати цю роль, оскільки вважав персонажа недорозвиненим. І саме дзвінок Тома Круза, зірки фільму, переконав Глена погодитись на цю роль, і Круз запропонував йому більший контроль над персонажем. Фільм кілька разів відкладали через пандемію, але після виходу в травні дві тисячі двадцять другого року він став проривною роллю для Глена. А сам фільм є наймасштабнішим фільмом дві тисячі двадцять другого року, зібравши майже півтора мільярда доларів у світовому прокаті. Глен пройшов інтенсивну підготовку для цього фільму, включаючи моделювання підводної втечі та польоти на літаках еф вісімнадцять. Круз навіть заплатив акторові навчання в льотній школі як різдвяний подарунок, що дозволило Пауеллу отримати ліцензію пілота. Навіть завдяки підтримці та керівництву Круза, як виконавчого продюсеру фільму, Глену спочатку не сподобалась зарозуміла особа Серезіна, і він порівняв його з антагоністом Драко Мелфоєм із фільму про Гаррі Поттера. У дві тисячі двадцять третьому році він знявся разом із Сідні Свіні в романтичній комедії «Люблю тебе ненавидіти» або «Anyone But You», яка стала найпопулярнішим хітом і зібрала двісті двадцять мільйонів доларів у всьому світі. Фільм став найкасовішою комедією з рейтингом R за останні вісім років. Під час виходу в грудні дві тисячі двадцять третього року фільм викликав галас через припущення про можливий закадровий роман між Гленом і Свіні. Хоча дві зірки пізніше визнали, що видимість таких стосунків у реальному житті була лише частиною їхньої маркетингової стратегії. Фільм є сучасним переосмисленням «Багато голосу з нічого» Вільяма Шекспіра. Цікавим є той факт, що дуже часто фільми, а саме ромкоми, Вони проходять їхні маркетингові стратегії на тому, що головні герої, вони ніби грають любов один між одним і в реальному житті. І згодом, коли закінчується прокат таких фільмів, закінчується і така любов. Але хочеться зазначити, що ця фішка була дійсно успішною, тому що фільм став одним з найкасовіших, і окрім цього, геніальність цього фільму полягає і в тому, наскільки правильно піар-команда цієї стрічки використала такі соцмережі, як Instagram, TikTok, YouTube, тому що вони зробили галас, самі актори брали участь у релізі цього фільму, брали участь у тіктоках, і за допомогою цього робота кожної особи, як піар-стратегії, так і самих акторів, у тому, щоб окрім гри на камеру, нібито хімії між головними героями, гра в Тіктоці, гра в Інстаграмі, гра в Ютубі, постійні розмови про цей фільм, постійні нагадування, класно крутий саундтрек, все це допомогло зробити цей фільм успішним в прокаті, і він є для нас важливим фільмом для того, щоб дивитися про те, як ж правильно зараз в сучасних реаліях використовувати прокат і робити з малобюджетного фільму касовий прорив. Глен Пауелл також у нас був продюсером і співавтором сценарію романтичної чорної комедії «Хітмен» разом з режисером Річардом Лінклейтером. Критики високо оцінили роль Пауелла в ролі таємного поліцейського підрядника, який видавав себе за вбивцю, і після прем'єри на Венеціанському міжнародному кінофестивалі у дві тисячі двадцять третьому році «Хітмен» був випущений на Netflix у червні дві тисячі двадцять четвертого. Наступного місяця він знявся у фільмі «Катастрофі смерчі», окремому продовженні фільму «Твістер» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, де зіграв роль погонича за штормами. Зараз його гра в цьому фільмі завірусилася в Тіктоці. Він також зіграє головну роль в екранізації роману трилера Стівена Кінга «Людина, що біжить» або «The Running Man», режисером якої буде Едгар Райт. Він не боїться пробувати себе в різних ролях і з ним точно варто рахуватися, зазначають критики. Тепер щодо особистого життя. Зараз Пауелл не одружений і ніколи не був. Першою дівчиною Глена вважається актриса щоденників вампіра Ніна Добрів. Романтичні чутки пролунали ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли їх побачили на зустрічі Нового року на техаській вечірці з друзями. Згодом вони відвідали вечірку вручення Золотого глобуса разом, і у липні дві тисячі сімнадцятого року, приблизно в той час, коли вони були сфотографовані під час поцілунків на весіллі Джуліани Гаф і Брукса Лейча, було підтверджено, що Ліна і Глен зустрічаються. Вони були друзями, а нещодавно це переросло в щось більше, сказав інсайдер. Вони подобаються один одному і бачать, куди це призведе. Ніна просто була вже в серйозних стосунках, тому вона обережна, але Глен найкращий для неї і так добре до неї ставиться. Вони весь час сміються, вони насолоджуються компанією один одного, і Глен, і Ніна – люди, що живуть разом. На жаль, пара остаточно розійшлася пізніше тієї осені через напружені графіки зйомок. Стандартна причина будь-яких розривів. Проте вони зберігають дружні стосунки й досі. Їх бачили за спілкуванням на різних заходах після їх короткого роману і разом з другими половинками кожного з них. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року джерело повідомило, а саме Us Weekly, що Глен Пауелл і Рена Барг зустрічаються вже шість місяців.
Незадовго до публікації новин актора та австралійську телеведучу бачили разом на святкуванні його тридцятиріччя з тематикою вісімдесятих. Також на цьому заході була присутня Ніна Добрев. Про їхні стосунки відомо небагато. Зрештою, все зійшло на нівець через кілька місяців, і у дві тисячі дев'ятнадцятому році Барх підтвердила Daily Mail Australia, що вони з Пауеллом більше не разом. Потім Глена Пауелла було помічено з моделлю Джіджі Періс. Шанувальники почали припускати, що вони зустрічалися після того, як насолоджувались романтичною відпусткою в Мексиці в дві тисячі двадцятому році. Але про це вони офіційно нічого не підтверджували. Лише наступного року в Інстаграмі було виставлено допис, цим самим вони офіційно підтвердили про те, що є разом. Так, у наш час для того, щоб підтвердити стосунки, потрібно просто виставити допис в Інстаграм, і всі будуть знати, що ви разом. Вони неодноразово з'являлися на публіці, зокрема на прем'єрі фільму «Top Gun Maverick» у дві тисячі двадцять другому році. Однак у квітні дві тисячі двадцять третього року People повідомляє, що пара кілька разів розлучалася і вирішила назавжди припинити свої стосунки. Після екранних іскор у фільмі «Люблю тебе ненавидіти» фанати почали припускати, що Пауелл і його колега по фільму Сідні Свіні зав'язали стосунки в реальному житті, що якраз збіглося з його розривом із Періс. Але актор заперечує це і навіть зробив камео під час монологу Свіні як ведучий Saturday Night Live у березні дві тисячі двадцять четвертого року, щоб висміяти ці чутки і підтвердити те, що ніякої зради не було. Зараз статки актора оцінюють у сім десять мільйонів доларів. Справжня цифра, швидше за все, зросла, тому що вийшов фільм «Люблю тебе ненавидіти», за роль у якому Пауелл отримав п'ять мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять четвертому році Глен переїхав з Лос-Анджелеса назад до свого рідного міста Остіна, штат Техас, де придбав житло.
Life is moving so fast that I don't even know if I could bring someone into it, even in a healthy way, even if I tried.
You could for the right person.
For the right person, I think that's right.
You, you, you really could, but I, I get it. You're saying, right, that's not your focus at this particular time.
I'm not chasing love. If love, if love comes and hits me in the face and, and, and knocks me over, I, I, I welcome it with open arms, 'cause that's something I really want.
Yeah.
You know, it's like even just being with my niece and nephew today, it's like I really want kids.
Yeah.
I really want that phase of life. I, I'm, I'm, it's not far away. And at the same time, I realize it's gonna take a very specific type of person to navigate this.
Yeah. Yes. To understand all of it.
It's a lot.
You say it is a lot, isn't it?
Yeah, it's a lot. I've realized is there's new aspects and new complexities to this life and this job that I didn't even understand. So to bring someone into that and to make them feel comfortable, make them feel seen, to make them feel loved when a lot of the elements around that can really eat at someone's self-confidence or
А тепер подивимось на його квадрат Піфагора. Перше, що я хочу сказати, його характер – це три одиниці. Три одиниці – це досить сильна вольова людина. Він знає, що він хоче, він є чітким у своїх цілях, і він може керувати людьми, може вести свої бізнеси, але водночас це можна, може означати те, що він дуже часто мітається в своїх емоціях. Тобто то він відчуває, що в нього все добре, то в нього все погано, то знову все добре, то все погано. Тобто характер такий, що ти постійно ніби не можеш піймати ось цей баланс. Ти постійно знаходишся то в позитиві, то в негативі, то в позитиві, то в негативі. Енергія. У нього дві двойки.
Дві двойки означає те, що в нього абсолютно достатньо енергії, він прокидається, він за день її витрачає, і вночі вже він лягає спати з витраченим своїм ресурсом. Тобто в нього достатня сила, в нього достатня харизма, на нього дійсно хочеться дивитися, він заряджає інших людей, він заряджає поруч себе, і йому важливо використовувати свій енергетичний ресурс, і це абсолютно достатня кількість енергії для будь-якої людини, якраз в балансі. Також у нього дві тройки. Це означає те, що він позитивна людина, він не накручує проблеми, якщо в нього з'являється проблема, він одразу її вирішує. В нього немає такого, що він не помічає проблем і ніби говорить, що в нього їх немає, і в нього не буває такого, що він накручує проблему і робить з нею якусь епопею. Ні, він бачить проблему і бачить одразу шляхи її вирішення, без накруток і без ілюзій. Також у нього одна шестірка. Це означає те, що в нього є талант щось робити руками. Можливо, це якісь рукоділля, можливо, це готування, все, що пов'язано з роботою руками. У нього немає четвірок. Це означає те, що у нього немає агресії, і це хороший показник. Єдине, коли в нього може виникнути ця агресія, це якщо він не буде використовувати весь свій енергетичний потенціал і це може перейти в пасивну агресію. От, тому йому важливо використовувати всю свою енергію, і це добре, що він обрав роботу актора для цього. У нього немає логіки і всього одна дев'ятка. Це означає те, що він не злопам'ятний, він не маніпулятивний, він не продуманий, але водночас він розуміє, що він хоче, і він добре запам'ятовує певні речі, але це не переходить межу. У нього цікавий баланс, тому що у нього досить сильний характер, і водночас в нього дуже сильне бажання врятувати всіх і дуже сильне бажання побудувати сім'ю. Також у нього там, де сім'я, стоїть п'ятірка, це означає, що йому не так важлива кар'єра, як важливо реалізуватися в сім'ї. У нього три вісімки. Три вісімки – це означає те, що він не те, що жертвена людина, він хоче врятувати всіх, все і повсюди. І зазвичай такі люди, вони будують благодійні організації, вони будують притулки, вони роблять все для інших людей, для тварин, для того, щоб врятувати весь цей світ. У сім'ї це може проявлятися в тому, що він ставить сім'ю, дітей і дружину на перше місце за себе і буде робити для них все, максимально все, що може бути, все буде йти до них. Їх характер послаблює в стосунках, він робиться більш м'якшим, і через це його вісімки вони ще більше збільшуються, і тим самим збільшується його сім'я, і йому важко знайти партнера, який відповідатиме його певним критеріям, певним категоріям. От, через те, що у нього збільшується кількість вісімок, він починає ніби ставати ось цим, шукати ідеальну особистість і цим самим відхиляти всіх людей, які поруч з ним, і водночас має більш такий слабший характер, от, і втрачає ось цю свою таку жагу, свою ось цю харизму і свою ось цю лідерську позицію. Я вважаю, що насправді йому навпаки потрібно одну вісімку, одну свою чужественність, намагання врятувати, допомогти, сподобатися всім, повернути в характер, набагато більше використовувати свої лідерські якості, можливо, будувати свій якийсь бізнес чи ставати режисером, тобто використовувати свою внутрішню силу, свій внутрішній характер і свою внутрішню волю. Завдяки цьому в нього зменшиться кількість вісімок, і він зможе адекватно оцінювати партнерів, які поруч з ним, і водночас він так і залишиться сімейною людиною, і він так і залишиться тим, хто хоче будувати свою сім'ю, і хто хоче знайти собі дружину, і хто хоче допомагати своїм дітям, і буде робити це, і побудує класні здорові стосунки. Отож, не буває нічого неможливого, головне шукати себе справжнього і йти в страх, бо саме там тебе чекає розвиток. Помилки – це лише шлях до успіху. Хто не помиляється, той не живе. Отож, напишіть той лист, може він і змінить ваше життя, як воно змінило Глену. До зустрічі в наступному відео. Всіх люблю і обіймаю. Якщо воно сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі!